Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема 5 клас властивості множення. Існує три властивості множення, які використовуються при обчисленні і вивченні цієї теми. Перша властивість – переставна властивість множення. Вона означає, що можна множники множити в порядку АБ і дорівнює Б на А. Записується А на Б дорівнює Б на А. Наступна сполучна властивість множення. Якщо є три множники, то їх можна множити у будь-якому порядку. Тобто можна помножити А на Б, потім на С, або А на Б на С, або тут можна продовжити А на С і потім на Б. Записується таким чином. І наступна розподільна властивість множення. Вона дозволяє помножити суму двох чисел на третє число. Тобто, наприклад, А плюс Б помножити на С дорівнює, множимо А на С плюс Б на С. Оця властивість називається розподільна властивість множення відносно дії додавання. Така ж справедлива і для дії віднімання. А мінус Б помножити на С дорівнює АС мінус БС. Ці властивості дуже використовуються при обчисленнях. Наприклад, зручно можна обчислювати навіть деякі вправи усно. Тому розглянемо такі приклади. Приклад. 125 помножити на 14 помножити на 8. Обчислити зручним способом. Можна множити підряд, але це буде незручно. Тому ми множимо за сполучною властивістю 125 на 8 спочатку, а потім на 14. Перший добуток нам дає 1000, тому відповідь буде 14 тисяч. Другий приклад. Спростити вираз. Ми бачимо, тут є множники числа і деякі змінні буковки. Тому множимо таким чином, спрощуємо. Множимо спочатку числа 3 на 2 на 7 за сполучною властивістю, а потім множимо змінні М, А, Т. Тому маємо відповідь 42 МАТ. Наступна властивість – обчислити зручним способом. Якщо цей приклад робити по діях, то це буде дуже довго і важко. Але ми помічаємо, що у двох доданках є однаковий множник. Тому за розподільною властивістю ми можемо записати, що це буде 73 плюс 27 і помножити на 387. В дужках у нас буде сума дорівнює 100, тому нам залишилося 380 помножити на 100, буде 38 700. Четверте. Спростити вираз 7b плюс 5b. За розподільною властивістю записуємо 7 плюс 5 і помножити на b. 7 плюс 5 буде 12, отже відповідь 12b.
І наступна властивість. Розкрити дужки 3 мінус b помножити на 5. За властивістю розподільною відносно віднімання маємо 3 множимо на 5, відняти b на 5. Перемноження має 15 мінус 5b. Отже, властивості множення дають дуже велику хорошу можливість розв'язувати зручно вправи. Дивіться Матдоп, і ви будете самі крутіші математики у школі.